И похлопаем, и похлопаем, и попрыгаем, и ручками, и вокруг себя.
На святі до першої річниці центру «Я Маріуполь» і родина Анастасії. Її синові Андрію 6 років, донечці Світлані – 2. У Дніпрі вони з квітня 2022-го, а в центрі, каже жінка, часті гості.
Чоловік часто приходить з сином до логопеда, приходив за 3 місяці, син вже всі звуки правильно ставить. Також ми відвідуємо дитячу кімнату, частіше з сином, але і з донькою буваємо. Гуманітарна допомога, психологічна. Садочки працюють, тому сину розважається, подобається багато іграшок, інтерактивні бокси.
За рік роботи через центр працевлаштували майже півтисячі маріупольців, розповів керівник центру Олександр Халявінський.
Ми також підготувалися до цього дня.
Олена – одна з них, працює перукарем, як і вдома.
Я працювала в Маріуполі перукарем 8 років і тут пішла працювати в наш побутовий центр, аби бути ближче до наших рідних маріупольців. За день, в середньому 7-8 людей. Діти, жінки, чоловіки. Був випадок, я тут зустрілася зі своєю клієнткою, яку я обслуговувала в Маріуполі, і були здивовані, як і я, так і вона.
У центрі підтримують жителів Маріуполя та Маріупольського району, каже керівник. Тут можна отримати гуманітарну, психологічну, юридичну допомогу, приймають лікарі, працює клуб для літніх людей, а також коворкінг і побутовий центр з пральнею і послугами швачки.
У нас сьогодні в центрі зареєстровано вже понад 12 тисяч наших маріупольців, які комплексно на постійній основі системно отримують різноманітну допомогу. Це 100 тисяч продуктових наборів, це майже 100 тисяч гігієнічних наборів. Ми бачимо в розрізі, якщо це психологічна допомога, то це її отримали більше 3 тисяч людей. Кожного дня до нашої медикині приходить понад 30 людей.
Центр «Я Маріуполь» у Дніпрі був першим. Наразі в Україні їх 17. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.